VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, я вважаю, напевно, не, не кращий наш матч сьогодні був в плані дій на футбольному полі. Звісно, я задоволений рахунком на табло, результат той, котрий нам зараз потрібний, тому ми розуміли, <laughs> як завжди, що «Металург» буде грати більше від оборони, і ми прогнозували це, і дуже не просто нам було вскрити цю оборону, і не зовсім я задоволений нашими рішеннями в першому таймі. Добре, що забили перший гол. Металург вже по-іншому став грати в другому таймі, вже появився простір, і нам було набагато легше, ніж в першому таймі, тому що дуже така, дуже класно вони грали в обороні в першому таймі, і, звісно, вони розуміли, що їм, він, їм треба відігруватися, і появився простір в другому таймі, і ми вже використовували цей простір і більш агресивніше зіграли в атаці.
Ми розуміли, що граємо з дуже гарною командою, лідер чемпіонату. Що сказати, на кожній прес-конференції у нас є кадрові проблеми, много молоді у нас, поки рівень з такою командою, як Буковина, ну, ми не дотягуємо, щоб на рівних, скажімо так, грати. Сьогодні багато молоді у нас вийшло, далі можливість їм, скажімо так, дебютувати. Що сказати, рівень поки що наш не дотягуємо ми до такої команди, як Буковина.